Доброго дня, друзі! Сьогодні я вам розкажу про кетчуп. Батьківщина кетчупу вважається Китай, завезений у 17 столітті в Англію. Ну, єдине, що осталося від цього рецепту, це рецепт з грибів, кетчупу і оливок. Все інше вже пішло у історію. Значить, для цього, щоб зробити кетчуп, нам потрібно, як ви зрозуміли, помідори. Без помідорів тут ніяк не обійтися. Помідори вродили в цьому році, так що кетчуп робити буде з чого. Перець. Перець теж необхідний в кетчупі. Перець свіженький, хороший. Цибуля. Цибуля теж йде у склад кетчупу. Яблука. Яблука теж потрібні у склад. Бажано взяти кілька різних сортів і бажано, щоб вони були кислі сорти, не солодкі. Ну, помидори, звісно, починаємо мити. Промили помидори, порізали їх на кусочки, де може є порчене, викинули. Цибулю очистили від кожури і теж її подрібнили. Беремо перець, і перець теж потрібно подрібнити. Подрібнюємо перець, беремо яблука, промиваємо їх, подрібнюємо і беремо 2 столових буряки. Тремо їх на терочку і все це змішуємо і ставимо в каструльку для того, щоб його проварити. От процес почався. Починає закипати, закипає, закипає сильніше і сильніше, і закипіло вже зовсім гарно. Ну і нам потрібно тепер цей зварені всі інгредієнти пропустити через ручну соковижималку. От воно зварилося, вже готове. І нам його пропустити треба через цю ручну соковижималочку, відділити м'якоть і сік, а все інше, що не потрібне, воно буде видалено із цієї суміші.
Потихеньку. Це ручна соковижималка. Тут не дуже ти швидко зробиш. Процес розтягується. І от м'якоті сік біжить у тарілочку, а не потрібне нам виходить в іншу тарілочку і відділяється. От так потрібно всю каструльку через соковижималку перепустити. Потім ми знову ставимо його в каструльку і знову він закипає. Прокипає 40 хвилин. І після цього, як він прокипів, його розфасовуємо у холодний, розфасовуємо у баночки. І тепер рецепт. 8 кг помідор, 4 кг перцю, 1 кг яблук кислих, 2 столових буряки, 1 кг цибулі, 10 листочків лаврового листа, 20 штук гвоздики. І все це прокип'ятити. І вже після того, як ми прокип'ятили і віджали, і поставили тільки сік варитись, додаємо 800 г цукру, 0,5 літра оцету, 2 чайні, 8 чайних ложок солі і 2 чайні ложки гіркого перцю, 2 чайні ложки кориці, 1 чайну ложку духмяного перцю і 1 чайну ложку горошку, мелитого, розуміється. От і все. Дякую за перегляд. Гарного вам дня. До побачення.